Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні ми з вами зв'яжемо візерунок з романтичної блузи, яка вже є на каналі, експрес-огляд я робила, і для вашої зручності я зроблю ще й візерунок. Тому для більш наглядного, для більшої наглядності я беру всім відому пряжу джинс від YarnArt. В ній скільки метрів? сто шістдесят метрів у п'ятдесяти грамах. Це триста двадцять на сто грамів. Так, ось триста двадцять метрів. Взяла я до неї спиці четвірка. Можливо, вони трішки затовсті, але мені зручно, що немає в них тросика, і я буду, не, не буду вам тут клацати, цокати і все інше. Значить так, ми беремо ось цей візерунок, він у нас, е, зробимо краще вид, так? У нас тут двадцять три ряди в рапорті і десять петель. Так, я ось так покладу, щоб вам було краще видно. Так. Я набрала двадцять петель, два рапорти і е, одну петлю для симетрії і дві кромочних. Ось так буде трішки краще, так? І починаємо в'язати. Починаємо в'язати спочатку е, ряду з першої петлі. Перша петля у нас виворітна. Так, ми знімаємо кромочну, першу петлю пров'язуємо виворітною. Далі, що у нас по малюнку? Йдуть дві лицевих, дві разом, накид, лицева, накид, дві разом і дві лицевих. Одна виворітна, дві лицевих, я в'яжу бабусиними петлями, дві разом, дві разом з нахилом вправо. Я переставляю петлі так, щоб мені було зручно пров'язати, щоб нахил був рівненькі петлі. Потім я роблю накид, одна лицева, накид, і знову дві разом, але вже цього разу з нахилом вліво. Нічого не переставляємо, просто пров'язуємо. Далі по малюнку дві лицеві, виворітна, дві лицеві, виворітна. І ще раз повторюємо: дві лицеві, дві разом з нахилом вправо, Накид, лицева, накид, дві разом з нахилом вліво, дві лицевих, виворітна, пружкова. Перший ряд ми пров'язали, виворітний ряд в'яжеться по малюнку, без ем, змін. От як лежить петля, так і в'яжемо. Навпроти лицевої, там, де у нас раніше була виворітна, у нас по виворітній стороні лицева, ми її так і пров'язуємо лицевою. Навпроти виворітних ми пров'язуємо їх виворітними. Накиди ми також пров'язуємо виворітними. От і виходить, що з виворітної сторони ми пров'язуємо все виворітними, крім оцих полосочок, де у нас по лицю йде виворітна петля. Ось так. Все дуже просто. Тому у нас на малюнку показані тільки нечотні ряди. Перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий і так далі. Третій ряд. Третій ряд у нас виворітна, лицева, дві разом з нахилом вправо, накид, три лицевих, накид, дві разом з нахилом вліво, накид, виворітна. Виворітна, одна лицева, дві лицевих з нахилом вправо. Доводиться перезнімати, щоб повернути в правильний бік, щоб був красива петелечка лягала. Накид, одна, дві, три лицевих, накид, в інший бік, вліво, дві разом, одна лицева, виворітна, п'ять, одна лицева, дві петлі переставляємо, щоб був гарний нахил вправо, накид, три лицевих, накид, дві разом з нахилом вліво, одна лицева, одна виворітна, пружкова. Виворітний ряд по малюнку. Там, де лицеві лицевими, там, де виворітні, виворітні. Накиди пров'язуємо виворітними.
П'ятий ряд. П'ятий ряд у нас іде виворітна, дві разом, накид, п'ять лицевих, накид, дві разом, виворітна. Дві разом розвертаємо, повертаємо назад і пров'язуємо з нахилом вправо. Можливо, у вас петлі вже лежать правильно, якщо ви в'яжете класичним способом, а не бабусиним. Накид, п'ять лицевих. Але в такому випадку у вас перша петля буде стояти правильно, на дві разом з нахилом вправо, а ось ліва петля буде лежати інакше, і її треба буде розвертати. А я її в'яжу не розвертаю. п'ять, дві разом вправо, накид, п'ять лицевих, виворітна, пружкова. Виворітну сторону в'яжемо, як є. Сьомий ряд. Виворітна, лицева, накид, дві разом з нахилом вліво, три лицевих, дві разом з нахилом вправо, накид, лицева, виворітна. Лицева, дві разом з нахилом вліво, три лицевих, дві разом з нахилом вправо, накид, одна лицева, виворітна, лицева, накид, дві лицевих з нахилом вліво, раз, два, три лицевих, дві разом з нахилом вправо, накид, лицева, виворітна, пружкова, виворітний ряд. Дев'ятий ряд. Виворітна, дві лицевих, накид, дві разом вліво, лицева, дві разом вправо, накид, дві лицевих, виворітна. В'яжемо.
Дві лицевих, накид, дві разом з нахилом вліво, лицева, дві разом з нахилом вправо, накид, дві лицевих, виворітна, дві лицевих, накид, дві разом з нахилом вліво, одна лицева, дві разом з нахилом вправо, накид, дві лицевих, виворітна, пружкова, виворітний ряд, одинадцятий ряд, виворітна, три лицевих, накид, три разом, центральна зверху, накид, три лицевих, виворітна. Він швидко запам'ятовується, я вже пров'язую по пам'яті, і він тут логічно в'яжеться, тому не зіб'єтесь. Ось одна, дві, три лицевих. Відчувається, що тут треба поставити накид. Ось далі йдуть три разом. Щоб пров'язати центральну зверху, її треба поміняти з другою. Тому я роблю ось так. Вдіваю в другу, притримую першу пальчиком, передягаю в неї спицю, одягаю другу на спицю ліву і пров'язую три разом. Ось так. Накид, три лицевих, одна виворітна, три лицевих, накид і в п'ять три разом, так, щоб оця друга була зверху. Міняю місцями з першою, одягаю і пров'язую три разом. Ой, щось у мене тут розслоїлась ниточка. Ось так. Так, накид, три лицевих. Виворітну сторону пров'яжете без мене. Ось у нас уже вимальовується перша частина візерунку, такі ромбики. Так, в тринадцятому ряду ми починаємо формувати малюнок в іншому напрямку.
Тепер там, де була виворітна, ми міняємо на лицеву, а там, де було три разом, ми ставимо виворітну. Все інше ми пров'язуємо так, як і тут, але ми його зміщаємо на половину малюнка. Ось ця частина, ось оця, цей квадратик знаходиться тепер ось тут. А ось цей квадратик знаходиться тепер ось тут. Зрозуміло? Ми просто міняємо місцями квадрати. Тринадцятий ряд. В'яжемо. Пружкова. Там, де була виворітна, пров'язуємо лицеву. Тепер робимо накид, дві разом з нахилом вліво, дві лицевих, і там, де ми пров'язали три разом, пров'язуємо виворітну. П'ять, дві лицевих, дві разом з нахилом вправо. Для цього ми їх міняємо місцями, вірніше, не місцями, а просто повертаємо іншою дужкою до себе. Там, де була виворітна лицева, накид, дві разом з нахилом вліво. Не забудьте, після двох разом і перед двома разом у нас йдуть накиди. Далі йдуть дві лицевих, там, де було три разом, у нас виворітна. Дві лицевих, дві разом з нахилом вправо, накид, лицева, пружкова. Виворітний ряд. П'ятнадцятий ряд. Дві лицевих, накид, дві разом з накидом, нахилом вліво, одна лицева, одна виворітна, лицева, дві разом з нахилом вправо, накид, лицева, далі йде лицева і в п'ять по малюнку. Лицева, лицева, накид, дві разом з нахилом вліво, одна лицева виворітна, одна лицева, дві разом з нахилом вправо, накид, три лицевих, так, накид, дві з нахилом вліво, одна лицева, одна виворітна, одна лицева, дві разом з нахилом вправо, накид до кінця, лицеві, пружкова. Наступний ряд. В наступному ряду у нас буде Що у нас тут? Це у нас сімнадцятий ряд, так? Одна, дві, три лицевих, накид, дві разом, виворітна, дві разом, накид, три лицевих. Одна, дві, три. Так ми зміщаємо дві разом і один накид по одній петлі в бік до тих пір, поки дві разом перейдуть з першого, ну, з первої петлі аж в кінець оцього ем, шматочка. Ось отут на чотирьох петлях у нас міняється візеруночок. Ми в кожному ряду зміщаємо одну, один накид і один раз переступаємо дві разом. Таким чином у нас формується оцей малюночок навскоси. Ось. І навіть коли у вас не буде під рукою візерунка, то він дуже легко запоминається. Ось у нас лицева, біля неї стоїть наступна, що треба пров'язати дві разом. Тут ставимо біля двох разом, нам обов'язково треба додати одну. Далі по малюнку у нас ідуть кілька лицевих. До наступного накида робимо накид і ще дві разом пров'язуємо. Оце рапорт закінчився. Так? Далі у нас одна виворітна, а у нас рапорт фіксується від виворітної до виворітної. І в п'ять починаємо так само, дві разом, накид і до кінця лицевими. Пружкова. В дев'ятнадцятому ряду наші дії змінюються. Ми пров'язуємо лицева, ще одна лицева, а потім дві разом з нахилом вправо, накид і одна лицева. Ось тільки що ми йшли, скорочували, робили дві разом в один бік, а тепер ми розвертаємося і робимо такі ж саме дві разом в інший бік. І пров'язуємо. дев'ятнадцятий ряд. Пружкова, дві лицевих. Так. Тепер ось у нас іде лицева і одна лицева над накидом. То ми оці дві, ми їх розвертаємо і пров'язуємо дві разом. Отак. Накид, одна лицева, одна виворітна, одна лицева, накид. І з цієї сторони ми робимо в інший бік нахил. Так? Тому у нас буде дві з нахилом вліво, потім буде три лицевих, в п'ять дві з нахилом вправо, Накид, одна лицева, одна виворітна, одна лицева, накид, дві разом з нахилом, з нахилом вліво і до кінця лицеві, пружкова. двадцять третій ряд, і він закінчує висоту рапорта. Оце все ми починаємо повторювати з першого ряду після двадцять третього. Пров'язуємо двадцять третій ряд, одна пружкова. Тут по малюнку у нас три разом, але у нас же ж немає, ну тут ми не пров'язуємо кромочку, ну, третьою, тому ми пров'язуємо тільки дві разом. Тут остання має бути зверху. Отак. Так, тут накид. Одна, дві, три лицевих, виворітна, одна, дві, три лицевих, накид. І тут три разом, але тут уже три. І тому ми міняємо місцями середню і першу і пров'язуємо три разом. Накид, одна, дві, три лицевих, виворітна. Одна, дві, три лицевих і дві разом. Оцю ми зробимо верхньою другу. Отак. І це буде відповідати от тому значку три разом. Але в нас же ж там немає далі полотна, то у нас лишається дві. Ось це все ми пров'язали рапорт узора. Дуже такий ніжний, красивий. І він ще й виглядає як три де на великій відстані. Коли дивишся, то здається, що це ось грані у нього за рахунок ось цих от реберець, він ніби переливається. Оці чітко передають напрямок, а оці сторони роз, розбавляють, і воно так видається, як нібито три де. Дуже мені подобається цей візеруночок. І ми далі в'яжемо все спочатку, з першого ряду. От і в'яжемо ми з першого ряду, як на малюнку написано. Але я вже, мені не треба малюнок, бо я його вже досить добре знаю. Так. Там, де було три разом, я в'яжу виворітну. Далі я в'яжу дві лицевих. Там, де раніше була виворітна, біля неї я в'яжу дві, повертаю з напрямком в один бік, роблю накид. Там, де виворітна, лицева, накид зразу, і дві в другий напрямок від оцієї виворітної, щоб вони отак розходились від виворітної Вони розходяться. Вірніше, тут була лицева, була виворітна, тепер тут лицева, і вони розходяться. Ось. Ось. Вона була виворітна, стала лицева, і біля неї розходяться в різні сторони отак по дві разом. Так, далі. Одна, дві лицевих, там, де було три разом, виворітна. П'ять, одна, дві лицевих. Там, де були виворітні рядочок, поряд дві разом, з нахилом в протилежну сторону від виворітних вправо, накид, там, де виворітні, в'яжемо лицеву, накид, і ще раз дві в іншу сторону від виворітних. Значить, тут з нахилом вліво. Пров'язали дві лицевих. І остання у нас виворітна. Все, рапорт ми почали в'язати, закінчили і почали в'язати знову. Так, маю надію, що все зрозуміло, що ви швидко запам'ятаєте. От. Ось такий досить простий, але виглядає він дуже приємно, романтично на виробах. Маю надію, що ви зв'яжете щось, і те, що ви зв'яжете, вам буде подобатись. Дякую, що прийшли, дякую, що подивились, підтримали мій канал вподобайчиками. Приходьте ще, далі буде. Па-па!